Мамина любов, мамина турбота, мамина мудрість роблять родину щасливою. Сповна таким багатством може сьогодні похвалитись родина Ковальчуків, яка у великому сімейному колі двадцять четвертого березневого дня відзначила особливе свято – ювілей своєї берегині, любої донечки, дружини, мами і бабусі Віри Павлівни Ковальчук. Ця чудесна жінка у розкішному весняному цвітінні є справжнім взірцем господині дому, дбайливості, материнської відповідальності та турботливості, жіночої мудрості і любові. Той родинний острівець, який вона створила, став справжнім прихистком у морі життєвих бур, за що вам, Віро Павлівно, кажуть велике спасибі ваші рідні. А це ваша уже посивіла горличка мама Анна. Вона благословляє вас своєю святою, всепрощаючою любов'ю. Чоловік Степан вдячний дружині за кожну мить поряд. Донька Наталія, син Володя, зять Віталій, невістка Мар'яна, які промовляють: немає кращої, терпеливішої, більш люблячої, ніж наша мама. Онучата Роксолана, Марта і Артем, які щоденно молять Господа за найкращу у світі бабусю. Матусю, голубко, ви наша єдина, вас щиро вітає вся наша родина. Мамочко наша рідненька, ми завжди пам'ятаємо про вас, відтоді, як були ще маленькі, і тепер, кожен день, повсякчас. Пам'ятаємо мамині очі, ніжні дотики маминих рук, погляд лагідний, ніжний, терплячий і любов, що очікує кожен малюк. Наша мамочко, мила, рідненька, ви прощали непослух любий, пригортали до свого серденька, вчили мудрості і доброти. Ми вклоняємось вам, мамо, низенько, за недоспані ночі, любов і добро. Ми вас любим, ви наша рідненька, наше сонечко ясне, що сіє тепло.
Зі святом світлим вітаємо вас, люба, і даруємо усі квіти землі, бо і діти, і внучата вас люблять, найдорожча ви в нас і одна на землі. Ми нині з любов'ю, матусенько рідна, цілуємо ваші натруджені руки. Ми любимо вас за людяність і щирість, за теплі і розрадливі слова. Тож хай Господь пошле вам з неба милість, пречиста діва, хай в житті допомага.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І що б там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя утім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога.
Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.